Доброго дня, любі шестикласники! Вас вітає вчитель Одеської загальноосвітньої школи номер дванадцять Литвиненко Ольга Миколаївна. Тема нашого уроку – розкриття дужок, подібні доданки та їх зведення. Мета нашого уроку – сформувати знання про подібні доданки, виробити навики у зведенні подібних доданків, розвивати обчислювальні навики, логічне мислення, інтерес до математики, сприяти вихованню позитивного ставлення до навчання. Епіграфом нашого уроку будуть такі слова. Те, що я встиг пізнати, чудово. Сподіваюсь, таке ж чудове те, що мені ще доведеться пізнати. Сократ. Запам'ятай, при зведенні подібних доданків додаються лише коефіцієнти. Мінус п'ять а додати сім а. Додаємо мінус п'ять додати сім. Дорівнює два а. Буквена частина залишається без змін. Товаришують лише ті доданки, в яких однакова буквена частина. Мінус п'ять а додати сім б, відняти десять а, мінус тринадцять б. Дорівнює. Мінус п'ять а і мінус десять а товаришують. Дорівнює мінус п'ятнадцять а. сім б і мінус тринадцять б. Дорівнює мінус шість б. Наше завдання – розкрити дужки, застосовуючи розподільну властивість множення. п'ять помножимо на а, п'ять а. п'ять помножимо на мінус два б. Дорівнює мінус десять б. Перевіримо. Так. Відкрилась картинка. Мінус три помножимо на два ікс, мінус шість ікс. Мінус три помножимо на три ігрек, мінус дев'ять ігрек. Перевіримо. Так. чотири помножимо на два ікс, додати сім. чотири помножимо на мінус два ікс, мінус вісім ікс. чотири помножимо на сім, двадцять вісім. Так. Наступне завдання. Перед дужкою стоїть знак мінус. Ми знаємо, що знак мінус змінює знаки на протилежні. Мінус п'ять ка плюс к. Мінус помножене на плюс шість дорівнює мінус шість. Так. Мінус три помножимо на чотири ікс, мінус дванадцять ікс. Мінус три помножимо на мінус один, плюс три.
Мінус дев'ять помножимо на чотири а мінус п'ять б. Мінус дев'ять помножимо на чотири а мінус тридцять шість а. Мінус дев'ять помножимо на мінус п'ять б дорівнює плюс сорок п'ять б. Так, все вірно розв'язали. Хоч слова так і ні короткі, все ж вони вимагають серйозних роздумів. Піфагор. Зараз я з вами хочу пограти в гру. Так чи ні? Перше завдання нашої гри так чи ні. Нам потрібно перевірити правильний розв'язок. Перевіримо, чи знає математику ваш клас. три а мінус чотири а додати сім а. Додаємо їх коефіцієнти три мінус чотири мінус один. Мінус один додати сім. Так, шість а. Наступне завдання. десять ка додати к мінус два ка мінус п'ять ка. десять додамо один. Дорівнює одинадцять. одинадцять віднімемо два – дев'ять. дев'ять віднімемо п'ять дорівнює чотири ка. А у нас мінус чотири ка. Значить, рівність неправильна. Мінус перечеркуємо. Перевіримо наступну рівність, чи правильна. Мінус дві цілих одна десята х мінус три ігрек мінус нуль цілих дев'ять десятих х додати три цілих дві десятих ігрека. Перевіримо. Зведемо подібні доданки. Товаришують у нас мінус дві цілих одна десята х мінус нуль цілих дев'ять десятих х. Дорівнює у нас мінус три ікс. А у нас з вами три ікс. Наступ мінус три ігрек додати три цілих дві десятих ігрек. Так, нуль цілих дві десятих ігрек. Невірно у нас мінус. Наступна рівність. два а відняти три б відняти чотири а відняти b.
Зведемо подібні доданки. два а мінус чотири а дорівнює мінус два а. А у нас мінус шість а. Мінус три б віднімемо b дорівнює мінус чотири б. Так, у нас невірна рівність. Мінус шість буде два. І плюс буде мінус. Звести подібні доданки, вибрати правильну відповідь. Мінус два. Відняти п'ять ікс, додати шість ікс мінус один. Зведемо подібні доданки. Мінус два і мінус один, мінус три. Мінус п'ять ікс додати шість ікс. Додаємо їх коефіцієнти. Мінус п'ять додати шість, один ікс. Відповідь х мінус три. Перевіримо. Вірно. Звести подібні доданки. Мінус чотири а додати два, відняти сім а мінус п'ять. Мінус чотири а мінус сім а. Мінус чотири мінус сім мінус одинадцять а. два відняти п'ять мінус три. Правильна відповідь В. Звести подібні доданки. чотири ікс мінус два ігрек додати п'ять ікс мінус y мінус сім додати вісім. Зведемо спочатку буквені вирази. чотири ікс і п'ять ікс. чотири ікс додати п'ять ікс. дев'ять ікс. Мінус два ігрек мінус y дорівнює мінус три ігрека. Мінус сім додати вісім дорівнює один. Правильна відповідь А. Мінус шість а додати дев'ять б відняти А відняти дванадцять б. Мінус шість а віднімемо А. Дорівнює мінус сім а. дев'ять б відняти дванадцять б дорівнює мінус три б. Правильна відповідь Г. п'ять відняти три ікс додати один мінус сім. Бачимо, мінус три ікс у нас один. Зводимо числові значення. п'ять додати один – шість. шість відняти сім мінус один. Мінус три ікс мінус один. Правильна відповідь А.
Спростити вираз. Відкривши дужки, бачимо, перед першою дужкою нічого немає. Коли нічого немає, то ми опускаємо дужки. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Знак мінус змінює знаки на протилежні. Дорівнює чотири цілих вісім десятих додати х, додати шість цілих дві десятих, відняти х. Зводимо подібні доданки. чотири цілих вісім десятих додати шість цілих дві десятих дорівнює одинадцять. Х відняти х дорівнює нулеві. Відповідь одинадцять. Наступне завдання. Відкриваємо дужки. п'ять помножимо на чотири а. п'ять помножимо на мінус три бе. Додати два помножимо на п'ять а, два помножимо на мінус три бе. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять а. п'ять помножимо на мінус три бе дорівнює мінус п'ятнадцять бе. два помножимо на п'ять а дорівнює десять а. п'ять, два помножимо на мінус три бе дорівнює мінус шість бе. Зводимо подібні доданки. двадцять а додати десять а дорівнює тридцять а. Мінус п'ятнадцять бе відняти шість бе дорівнює мінус двадцять один бе. Відповідь тридцять а мінус двадцять один бе. Останнє завдання. Мінус три помножимо на п'ять ікс дорівнює мінус п'ятнадцять ікс. Мінус три помножимо на чотири мінус дванадцять. два помножимо на два ігрек дорівнює чотири ігрек. два помножимо на мінус чотири дорівнює мінус вісім. Зводимо подібні доданки. Мінус п'ятнадцять ікс у нас одне, переписуємо. чотири ігрек у нас один, переписуємо. Мінус дванадцять, мінус вісім, мінус двадцять. Відповідь мінус п'ятнадцять ікс додати чотири ігрек мінус двадцять. Розкрий дужки та обчисли. чотири помножимо на одну четверту. чотири помножимо на одну другу. чотири перших помножимо на одну четверту. Взаємно обернені числа дорівнюють один. чотири помножимо на одну другу дорівнює мінус два. один відняти два дорівнює мінус один. сорок два помножимо на мінус одну сьому.
Додати сорок два помножити на одну чотирнадцяту. Мінус сорок два помножити на одну сорок другу. сорок два помножимо на мінус одну сьому. сорок два і сім скоротимо, дорівнює мінус шість. сорок два помножимо на одну чотирнадцяту. сорок два і чотирнадцять скоротимо на чотирнадцять, дорівнює три. Мінус сорок два помножимо на одну сорок другу. сорок два і сорок два скоротимо, дорівнює мінус один. Мінус шість додати три дорівнює мінус три. Мінус три додати мінус один дорівнює мінус чотири. Розкрий дужки та обчисли. Мінус сто помножимо на одну двадцять п'яту дорівнює мінус чотири. Мінус сто помножимо на одну другу дорівнює мінус п'ятдесят. Мінус на мінус дасть плюс п'ятдесят. Мінус мінус сто помножимо на, мін, на одну п'яту дорівнює плюс двадцять. Мінус чотири додати сімдесят дорівнює шістдесят шість. Наступне завдання. п'ятнадцять помножимо на мінус одну третю, п'ятнадцять помножимо на одну п'яту, відняти п'ятнадцять помножимо на одну п'ятнадцяту. п'ятнадцять перших помножимо на мінус одну третю, дорівнює мінус п'ять. Мінус п'ятнадцять помножимо на одну п'яту, дорівнює мінус три. Мінус п'ятнадцять помножимо на одну п'ятнадцяту, два дроби взаємно обернені дорівнюють одиниці. Мінус п'ять мінус три мінус один дорівнює мінус дев'ять. Розв'яжіть рівняння. Перш ніж ми розв'яжемо рівняння, зведемо подібні доданки. нуль цілих сорок сім сотих відняти нуль цілих п'ять десятих додати одну цілу три десятих х. Дорівнює одна ціла двадцять сім сотих помножити на х. Невідомий у нас множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. п'ятнадцять цілих двадцять чотири сотих поділити на одну цілу двадцять сім сотих. Х дорівнює дванадцять.
Математичний фокус. Напишіть будь-яке трьохзначне число, потім допишіть до нього таке ж саме. Отримане шестизначне число поділіть на сім, потім на одинадцять і врешті на тринадцять. Ви побачите задумане вами спочатку число. Сьогодні на уроці молодці ті, хто знає раціональні числа ці. Ворогів і боргів не майте, у житті це пам'ятайте, що не лиш майно потрібне, а й знання і друзі гідні. Тож життя живи немарно, українцем будьте справжні. А я вам дякую за урок, молодці, на все добре!